Добрий ранок. Добрий ранок нашим незламним Збройним силам. Добрий ранок, шановна поетична родина. Добрий ранок всім, хто приєднався до нашого етеру і поетичного волонтерства. А також добрий ранок всім тим, хто ще доєднається до нас. У нас сьогодні на календарі тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це четвертий рік героїчного протистояння рідної неньки України, боротьби проти повномасштабного вторгнення російської військової машини, проти її окупації наших земель, проти вбивства мирного населення і знищення нашої історії, проти її загарбницької війни і проти війни на знищення української державності та її героїчного народу. Але ми сильні. Ми віримо в справедливість, віримо в добро і насамперед віримо в неймовірну силу наших людей, в те, що ми єдині і дружні. Ніякі зовнішні фактори не можуть зруйнувати наше прагнення до свободи і незалежності. За час нашого спілкування на екранах ваших телефонів чи на моніторах ваших комп'ютерів в коментарях будуть з'являтися номери рахунків і номери банківських карток, на які ви можете перераховувати доступні для вас і вашого бюджету кошти на підтримку наших захисників, на їх нагальні потреби в даний час, а це як засоби індивідуального захисту, так і медичні препарати, так і засоби РЕБ, прилади нічного бачення, авто і запчастини до них, дрони і ще багато іншого, що потрібно для ефективного ведення бойових дій і захисту батьківщини. Багато що залежить від нас самих, як ми ставимося до себе, до оточуючих, до навколишнього світу. Завжди наші батьки нам казали: стався до оточення так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Бажай добра, і тобі теж його побажають. Захищай своє, май власну думку, втілюй в життя свої мрії, і тебе будуть поважати. Так, це не всім подобається, і не всі бажають бачити нас сильними, самодостатніми. Але я вірю в завтрашній день, в те, що ми зараз можемо з вами спілкуватися, вільно висловлювати свою думку. Цим ми завдячуємо нашим незламним воїнам, їхній силі і стійкості, і їх незламному духу. Велика частка їх незламності – це надійний тил, це їх батьки, дружини, сестри, їх діти, заради яких вони готові робити неможливе, щоб тільки їх захистити. І ми почнемо сьогоднішній наш ранковий етер з вірша «Мені повір». Під посмішкою криється печаль, душа вразлива, схована у тіло. Ми часто комплексуємо, на жаль, приховуємо все, що наболіло.
Під гнівом замаскована любов. І на рівнинах теж бувають кручі, пульсує в скронях непокірна кров, а на щоках є слід від сліз пекучих. Здається, все втрачає сенс і глузд. І ти з цим, і ти, і ти із цим миритися не хочеш, гнітюча тиша, ані пари з вуст, ховаєш біль в безсонні довгі ночі. З тобою поряд буду, буду як завжди. Я не нав'язував ні волю, ні ідеї, бо знав, чому страждаєш та мовчиш, я під шипами бачив орхідею. Довір мені свій біль і без вагань, знайди в мені свій покій, тишу, вдавати, не байд... вдавати, що байдуже перестань, тебе я не покину, не залишу. Я не піду, тобі не дам піти, і хай ця ситуація найважча, лиш разом зможемо рішення знайти, і разом ми повіримо в найкраще. Так, ми сильні своєю єдністю, бажанням жити краще, бажанням досягти висот і передати свої надбання нашим дітям. Ми сильні своєю вірою і розумінням того, що ми один народ, у нас є своя держава. Нехай не все в нас вдається відразу, нехай з помилками, але вона і є, і це наша батьківщина, це наша Україна. <clears throat> Вражає синь річок і моря, блакить небес у вишині, ліси і гори, ще степ, що поряд, сади квітучі навесні, мов золоті пшеничні ниви, багата щедра в нас земля. Тут почуваються щасливо дорослі навіть немовля. Живи, прекрасна Україно, і гордо голову тримай. Дзвенить хай мова солов'їна, піснями лине з краю в край. Найбільший скарб – це, звісно, люди. Це твої дочки і сини, про тебе слава йде повсюди, про твій характер запальний. Тут кожен має, тут кожен має смак свободи, можливість вибору в житті і неповторну силу й вроду у сянця, у сяйві сонця золотім. Буде сяяти над нашою багатострадальною землею сонечко, та ціна дуже висока. Ідуть у вічність наші найкращі. Вірш, який має назву «Братву», я написав не так давно на прохання сестри загиблого героя. І я хочу запропонувати його вашій увазі. Він так і називається «Брату». Вже не піде він по росі і не пригорнеться до тебе. Йому назавжди тридцять сім. Піднявся з янголами в небо. В бою брат голову поклав, суха життя його криничка. Останнє, що він що в ту мить сказав, прощай, я йду, моя сестричко.
Рвуть по-живому біль і щем, і туга душу розриває. Хмаринка плакала дощем, його в цім світі вже немає. Над ним схилилася верба, своїм гіллям накривши тіло, пекучий біль, а ще журба, так що ніколи не боліло. Роки зозуля не кує, і соловейко не співає, в тобі частинка його є, болить, та спогад зігріває. За мир віддав своє життя, аби війна вас не лякала, пішов твій брат без вороття, щоб ти можливість жити мала. На алеях слави нескінченні ряди світлин полеглих героїв, і ще щодень додаються ще. Вони гинуть за нас, за нашу батьківщину, за наше майбутнє. Я хочу нагадати вам всім, що в коментарях ви можете побачити номери карток і рахунків, на які можна перерахувати свій внесок в нашу спільну перемогу. І, можливо, саме ваш донат допоможе зберегти життя нашому захиснику, якому вчасно буде закуплено і передано таке необхідне обладнання. А сили духу і любові до рідного краю у хлопців вистачає. Наступний вірш присвячено рідному краю. Я його назвав «Степ мій дім». Здійнявся вітер, здявши пил до хмар. Здалося, ніби сонце потемніло. В липневу спеку не повітря, жар, кипить мій розум, неслухняне тіло. Посохлі трави реквієм краси, нагадують природа невблаганна. Були і будуть ще такі часи, коли із хмар дощ, дощ впаде, як манна, тоді зазеленіє знову степ. Циклічність цього дійства є роками. Все мертве, що нагадувало склеп, розквітне і засяє кольорами. Знайде куріпка затінок в траві, косуля досхочу вже не пасеться. Не хочуть бути в скруті всі живі, тож вірять, що їм доля посміхнеться. Спекотний степ, та це мій рідний дім. Вважаю, вважаю, що мені він нагорода. Здалека докотився перший грім, усе ж таки почула нас природа. За краплею краплина зверху вниз, води земля заковтує потоки, прокинеться й розквітне навіть хмиз, відчувши в капілярах власних соки. В степах волога, джерело життя, тож кожен їй радів, мов та дитина. Волога стимул руху в майбуття нагадує, що, це, що все це швидкоплинне, і знову вітер здійме пил до хмар. Від нас усіх ховаючи дорогу, а дощ серпневий згасить літній жар. За це ми будемо щиро вдячні Богу. Це наша батьківщина, її неповторна краса. І за нею варто боротися.
На сході запала... небо запалало, неначе полум'я горить. Це сонце зранком привіталось. Яскрава неповторна мить. Зникають в небі тихі зорі, час неймовірної краси, четверта ранку вже на дворі. З'явились крапельки роси, підсвічено рожевим хмари, життя наповну забринить, природа нам покаже чари і небом розіллє блакить, розлиє фарби сірим степом, дасть дасть відтів, відтінків кольорам, те, що здавалось темним склепом, засяє, мов святковий храм. А у квітах вітру перший подих, розносить буде аромат. В долину, в гай та за, та за нагоди, можливо, завітає в сад. Такий сьогодні бачив ранок, такий його запам'ятав, його красу, багатогранність і все, що він намалював. І це лише часточка краси нашого рідного краю, його унікальності. Ми з дитинства разом з молоком матері всмоктували в себе його дух і силу. Наступний вірш, перед тим, як я його зачитаю, я вам ще раз хочу нагадати. Дивіться уважно, будь ласочка, у коментарях. Я бачу, вже з'явилися номери рахунків. Якщо у вас є така можливість, якщо у вас є вільні кошти, будь ласка, перераховуйте їх на ті рахуночки, які ви бачите в коментарях. Вірш називається «Дощ». Як тільки суховій гарячий вщух, а хмарки в одне ціле поєднались, упали перші крапельки дощу, якого так давно всі зачекались. В степах і в балках, в полі й на лугу, водичка спраглим хмару дарувала, вологу цю жадану й дорогу нараз земля потріскана ковтала. В щілину кожну, в кожний закуток, і до майже пересохшого коріння вологи життєдайної ковток надходив наче те благословіння. Від пилу й бруду вимиті листки, барвінок свою частку дочекався. Дивіться, які сині пелюстки, радів і, мабуть, трохи хизувався. Зазеленів пасльону вялий кущ, спасінням дощ стає в спекотне літо, мов з попелу піднявся з пилу плющ, ось коров'як палає жовтим цвітом. Все знову ожива, як навесні. В повітрі запах свіжості, озону, була природа в спеку, наче в сні, а зараз щастя одягла, одягла корону. Все знову, все знову квітне, тягнеться, росте, відступить котра спека й суховії. Життя прекрасне, хоч і непросте, та завжди нас підтримує надія. Так, у нас надія і віра. Віра в наше майбутнє, в щасливе життя, в стійкість, незламність наших Збройних сил. Віра одне одному. Це той стрижень, який дає нам, не дає нам зламатися і дає силу нашому духу і тілу. Мій наступний вірш має назву «Мені повір».
Під посмішкою криється печаль. Душа вразливо схована у тіло. Ми часто комплексуємо, на жаль, приховуємо все, що наболіло. Під гнівом замаскована любов, і на рівнинах теж бувають кручі, пульсує в скронях непокірна кров, а на щоках є слід від сліз пекучих. Здається, все втрачає сенс і глузд. А ти з цим, а ти із цим миритися не хочеш. Гнітюча тиша, ані пари з вуст, ховаєш біль в безсонні довгі ночі. З тобою поряд буду, як завжди. Я не нав'язував ні волю, ні ідеї, бо знав, що чому страждаєш та мовчиш, а під шипами бачив орхідею. Довір мені свій біль і без вагань, знайди мені свій спокій, тишу, вдавати, що байдуже перестань, тебе я не покину, не залишу. Я не піду й тобі не дам піти. І хай ця ситуація найважча, лиш разом зможемо рішення знайти, і разом ми повіримо в найкраще. І нехай так і буде. Віримо в найкраще. Не забуваємо про наших хлопців, донатимо, слухаємо е- і слухаємо наступний вірш, який я присвятив нашим батькам і рідним, яких ми втрачаємо, болісно переносимо таку втрату, але ми живемо далі заради майбутніх наших, майбутнього наших дітей, онуків, і вже ми для них стаємо тими людьми, тими е, тою стіною, якою була для нас, якою були для нас наші батьки. Коли батьки йдуть у засвіти, ми відчуваємо холод, порожнечу. Ні, я вже не почую ані ти, повчальне, повчальне бурмотіння їх старече. Ніколи вже не станемо дітьми. Були ми ними незалежно віку. На лавочці, що там за ворітьми, чекала мама сина й чоловіка. Вже знаєш, хто такий є сирота, хто такий є сирота. Це дуже важко, потім і нестерпно. Коли була батьківська доброта, ми це сприймали іноді інертно. Всередині у нас живе дитя, у молоді роки і вік похилий, яке бажає, щоб усе життя його батьки і пестили і любили. Це зараз неможливо. Їх нема. Сьорбаєм радість, випиваємо горя. І влітку видається, що зима, коли їх, їх нам уже не відчути поряд. Радійте, як батьки ще живі. Пробачте їхні слабості старечі. Вони чомусь завжди були праві, а їх поради вчасні і доречні. Коли батьки йдуть у засвіти, тоді лиш їх відсутність помічаємо. Приходить розуміння нам завжди, коли ми рідних болісно втрачаємо.
На жаль, да, наші батьки йдуть за світи, і не тільки літні, а й молоді, фізично здорові хлопці та дівчата. І причиною цьому є війна, яку нам нав'язали і намагаються нас звинуватити в її розв'язанні. Та час все розкладе на свої місця і все стане зрозумілим. Я вірю, що, що є справедливість на світі, і Бог все бачить. Е, наступний вірш, який я написав, називається «Не вам судити». Ти бачиш сиві скроні і чоло, життя на перевалах потріпало. Не все сказати можу, що було, бо б доля мене пестила й кидала, крізь терни пробирався до зірок, бо сам обрав важку таку дорогу, всі злети і падіння як урок, нікому не відомі, тільки Богу. Коли шукав підтримку, не знайшов, на власних помилках навчився жити, шукав скрізь розуміння і любов, але не вам за це мене судити. Ми зовсім різні, в кожного свій шлях, життя і долі власні неповторні, своя відвага, розум, навіть страх. Мої реальні, ваші ілюзорні. Я вам писав, я сам писав сценарій до життя. Було там щастя, там було і горе. Коли мене тріпало на частях, нікому з вас не, нікого з вас я не побачив поряд. Проте я йду, я вибрав сам цей шлях. Нехай десь з помилками буду жити, та все ж кермо триматиму в руках, але не вам за це мене судити. І точно не нашим ворогам судити нас за обраний шлях, за нашу мету, за нашу мрію. Віримо в Збройні Сили України і допомагаємо їм усіма доступними засоби, засобами та наближаємо нашу перемогу. Наступний вірш я присвятив своєму племіннику, який побував на найгарячіших точках розв'язаної проти нас війни, і до цього часу він знаходиться в Збройних силах. Після контузій, після поранень він не залишив їх лав. Вірш я назвав «Привіт племіннику». Привіт, племіннику. Привіт. Як справи йдуть, я не питаю. Що втратив розум цілий світ, проте я й сам чудово знаю. Змінилось все твоє життя, що було до, що стало потім. Став гострим розум і чуття, знаходиш відповідь в підлоті. Ти вже цінуєш кожну мить, краплину кожну щастя й волі. Навчився ти життя любить, росу ранкову, квіти в полі. У небі бачив журавлів, таких сполоханих війною. Ти бачив сиріт, бачив вдів і вірив, що Господь з тобою. Тож хай тебе Бог береже, і щира мамина молитва. Прийдеш і скажеш всім, уже нема війни, скінчилась битва. Да, ми так хочемо почути ці слова.
Хочемо, щоб нас не вила сирена, щоб було чисте мирне небо. Ми дуже хочемо почути, що війна вже закінчилась, що наші сини і дочки повернулися в свої домівки, до своїх рідних. Почути, як за вікном співають пташки, а не кулі. І світить та гріє сонце, а не полум'я війни. Я щиро всім бажаю миру, нехай у ваші домівки прийде щастя і радість. А про війну ми будемо знати лише з підручників історії. Наступного вірша, яку хочу зачитати, я назвав «Щастя». Як завжди, я завжди думав, що таке є щастя. І це не завжди дах над головою, а єдність з Богом і святе причастя, душевний спокій разом з теплотою. Та щастя, як у домі пахне, пахне рідним, а в серці ні образ нема, ні тіні. Коли я поділитися можу з бідним, коли не сам я в вечори осінні. Найбільше щастя, як спокійні діти, бо тато й мама завжди з ними поряд. Це мир у домі, мир в державі, в світі, відсутність болі, відсутність горя. Щасливий, як купаюся в любові, мене цінують, вірять, розуміють. Таким, як є, сприймати всі готові, дарують мені віру і надію. Щастить, як бачиш, щастить, як бачиш, радісну родину. Душа співа, бо очі їхні сяють. Зібрались дружньо всі біля каміну, пісні народні дзвінко тут лунають. Прожиті дні ці просто незабутні, з теплом у серці вік дожити вдасться. Усе, що разом з вірою в майбутнє, і є для всіх нас неймовірним щастям. І як би там не було, ми завжди повинні залишатися людьми. Світ побудований не лише на злості, ненависті і заздрості. У ньому є багато добра, позитиву, простого людського тепла, до якого ми і маємо крокувати дорогою життя. Я ще раз нагадую, будь ласочка, уважно дивіться в коментарях. Я бачив, уже багато з'явилося номерів рахунків. Там воно і збір на дрони йде, і е, просто будьте уважними, не, не пропускайте коментарі. Передивіться, будь ласка, якщо у вас є така можливість, е, можете перерахувати доступну вам суму. Ми продовжуємо. Вірш називається «Не піддавайся». Була важкою обрана дорога, постійний рух, преамбула життя. Хтось вірить в себе, інший вірить в Бога, окремі в цінність власного життя. Тваринний страх вбиває жорстко мрії, а заздрість вбиває мир в серцях. Втрачаємо сподівання і надію, та іскри, що світилися в очах.
Наш гнів підступно вбиває мудрість, а дії полонить його туман, амбіції потали в сірій пудрі, бо лінню вкрились жалюгідний стан. Не варто нарікати на, нарікати на власну долю. За нас цей вибір робить не вона. Мов птаха в клітці втримуємо волю, і це не, це не, най, і, і це не найгарніша сторона. Долай свій страх і рухайся до мрії. Не заздри, в тебе теж багато є. Плекай сподівання і надії. Повір, що гнів – це точно не твоє. Ти бачиш все, на дотик відчуваєш, вдихаєш неймовірний аромат, на плечах власну голову тримаєш, іди вперед, не поглядай назад. Відкинь все зайве, рухайся до цілі. Знай, неможливо, скільки маєш літ, є хмари темні, є вони і білі. Як ти до всіх, так і до тебе світ. І це так. Воно справджується. Як ми до світу, так і світ до нас. Як світ до нас, так і ми до нього. Треба завжди пам'ятати, що зло породжує зло, а добро, навіть найменша його крапелька, породжує радість, любов і неймовірне щастя, заради якого варто жити. А коли треба, то й боротися, що й роблять наші воїни. І роблять вони це і вдень, і вночі, в холод, в дощ, в сніг, незважаючи ні на які природні аномалії, вони виконують свої, виконують свої завдання. Я хочу, щоб ви е, знали, що кожна копійка, вкладена в забезпечення захисників нашої неньки України, наближає нашу перемогу і такий жаданий для нас мир. Е, наступний вірш називається «Не варто». Маленький син звернувся до свого тата з проханням, але дуже непростим. Я хочу над всіма домінувати, навчи мене до інших бути злим. Задумався на час той чолов'яга, і сину врешті-врешт він відповів. Ти маєш знати, що таке відвага, і як здолати ворога без слів. Дізнаєшся і про жертовну вірність, як жити в цьому світі без оков. Пиху та ти зневажатимеш надмірність, відчуєш навіть ласку і любов. Я поясню, що значить слово благо. Вирішувати все ти маєш сам, ти будеш знати, що таке повага, і що твоя душа – твій власний храм. Не стану іншому тебе навчати, немає більш про що розповідати, ти підростеш і будеш уже знати, що злу не варто діточок навчати. І я дуже хочу, щоб в нас все ж таки домінувало добро, і не треба навчати злу. Зло, яке прийшло до нас, воно, я думаю, саме себе зажене в кут. А ми йому в цьому допоможемо.
Е, і я вірю, що добро переможе, що будуть наші діти зростати в країні, де панують мир і злагода, чесність і справедливість. І закони працюють на благо. Слава Україні і тричі слава героям, які її захищають. Я на цьому буду закінчувати наш ранковий етер. Всім вам здоров'я, миру, повернення всіх рідних живими і здоровими додому. Саме головне, я всім бажаю миру. Все решту ми відбудуємо, зробимо ще краще, чим було. І я вірю в нашу перемогу. Слава Україні, слава героям і вічна пошана і пам'ять загиблим за нашу волю і незалежність.